Усім доброго ранку із сонячної теплої Туреччини. Канал «Справжній момент» знаходиться на відпочинку у Туреччині, у Бельдібі, і мій готель називається Маракеш чотири зірки. Ось так виглядає саме приміщення готелю, і воно чотири, чотириповерхове. І що ж, ось так виглядає центральний вхід. І дивіться, ось браслет уже на руці. Тож давайте зайдемо і подивимось цей готель, як він виглядає всередині. І подивимось також сніданок. Так, ось тут у нас по праву сторону рецепція. Hello. Далі йдемо ось тут зліва знаходяться м'які крісла. Ось тут просто ось таке приміщення побутове якесь. І, і зліва також знаходяться м'які крісла. Ось, в принципі, в принципі, і все приміщення е, лобі е, бару в самому готелі немає. Так, і йдемте прямо. Ось тут. Зараз будемо дивитися територію та сніданок. Справа від мене знаходиться ресторан готелю. І, як ви бачите, вже потрохи сходить сонечко. Ще ранок. Я приїхала і вже з самого ранку зараз будемо дивитися огляд сніданку, що у нас сьогодні дають на сніданок. Так, що тут? Ще тільки початок сніданку. Так, і зараз подивимося, що у нас сьогодні є на сніданок. Так, ось тут ось такі турецькі, випічка така турецька, бублики і якісь такі булочки є. Далі, ось тут є хліб різноманітний, білий та сірий. Ось тут можна взяти собі ложечку, вилочку. Так, ось тут є зелень різноманітна, як ви бачите, лимончик, перець. Ось огірки, помідори. І далі в нас пішли фрукти, яблука і також є ось вафлі. По фруктах це вже все. Так, а дивимось далі, що у нас ще є ось тут.
Якісь ковбаси. Далі сири різноманітні. Ось такі, дивіться, бачите, ось такі. І турецькі сири, ось тут є ковбаса. Тут знову повторюються сири. Так, ось тут є оливки, зелені та чорні. І також оливки порізані. Далі йдуть у нас різноманітні джеми. Джеми ось є різні, сухі сніданки, сухі сніданки і йогурти. Так, йогурти і масло. Так, ось тут ще також є ковбаса. І тут якесь таке рагу, що тарілочки ось тут можна взяти собі. І е, є ось такі столи, ось так виглядає сам ресторан. Ось тут також є вилочки та ложки. Так, і дивіться, ось такий зал великий, де можна присісти, також поснідати. Ще нікого немає, в принципі. А ось тут можна зробити собі каву або чай. І тут знаходиться бар. Також зараз нікого ще немає. Зазвичай це більше в обід. Так, зараз я собі теж десь присяду і е, поснідаю. Так, дивіться, яка ось краса. Так, ну і що я собі взяла на сніданок? Так, ось дивіться, взяла собі каву, е, взяла сири різноманітні, е, масло і ось такий рогалик їхньої випічки, і також оливочки та сир. В принципі, якби ви бачили самі, що вибор, вибір не дуже то і широкий по сніданку. Але, от, наприклад, я люблю сири, то мені нормально. Зараз поснідаю. І по фруктах щось дуже скромно, я би сказала, не дуже щось. Ну, але зазвичай сніданки в Туреччині, в таких бюджетних готелях, вони і є ось такі слабкі. Ось, дивіться, бачите, як, яка краса. Снідаю з виглядом на море, тому що тут перша лінія і зразу видно море. Котик прийшов, дуже гарний киця. Ось, ось така краса, буду снідати. Усім, хто снідає або обідає, усім приємного апетиту. А я теж буду е, снідати. А потім е, продовжимо наш огляд по території і вийдемо ще на пляж.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Ось ще одна відпочивальниця з України. Ви з Дніпра?
Так.
Дуже приємно. А от скажіть, як вам відпочинок в цьому готелі сподобався? Скільки днів ви відпочиваєте?
М, Майже тиждень я можу.
Ви відпочиваєте вже тиждень в цьому готелі.
Так, так, так.
І що можете сказати, як вам відпочинок?
Ну, взагалі, м, якщо казати чесно, то десь е, на чотири бали тільки можна д- натягнути.
Не дуже вам сподобався готель.
Е, н- Сподобалась, е, як вам сказати, їжа добра, море добре, кімната добра, але є але, на жаль, є але.
Є, але що саме?
Але в тому, що ем, не міняється постіль, не прибирається взагалі, оце вже тиждень не прибиралася взагалі.
Не міняють, так. Не прибирають кімнати.
Ні, не прибирають в кімнаті, і оце погано. А якщо на це, а якщо на це не звертати уваги, якщо тільки бачити море, яке воно красиве, ця погода, яка вона чудова,
Угу, а, зрозуміло. Море чудове, дійсно чисте.
то м, м, якщо на, на це не звертати уваги, можна відпочивати.
Бо я тільки заїхала і ще якби цих нюансів не знаю. Ось сьогодні перший день, тому ось
Ну, я вам ще скажу, що їсти м, може скільки хочете, пити скільки хочете, навіть вночі можна прийти, випити чашу- чашечку кави.
відкрито, так?
Все відкрите, вода доступна, е, ну все взагалі ніхто нічого не контролює. Ну все взагалі все добре. Єдине, що це кімната.
Так, зрозуміло. То, бачите, все-таки відпочинок вам сподобався. Єдине, є мінуси, але я ось зараз пройшлась по сніданку, зняла, і бачу, що він трошки слабкий.
Ну да, але, але є.
Дуже слабкуватий сніданок.
Е, Я вам ск... Ні, зараз тр- трішечки пізніше, ж за- е, п- зі- от уже там, бачите, черга стоїть, то там вже будуть е, яєчня буде, е, це, е, та трохи, трохи зарано.
А, яєчня. Це просто ще зранку, так. Угу. Якісь, напевно, блінчики ще будуть жарити.
Є, і це бли, це тільки трошки, ті, хто приходить так дуже рано, щоб е, пар- раніше бути на морі, це отаке.
Угу. Угу.
А якщо пізніше, то буде більше.
Угу. Так, ясненько. І ви вже будете скоро додому, чи ще у вас ще є декілька?
У понеділок ми від'їжджаємо.
Ну, то ще трошки є у вас.
В понеділок під'їжджаємо додому, трошки перезавантажились.
О, зрозуміло. Ага. А скажіть, а чому ми вибрали саме цей готель?
А, турагент нам запропонувала.
А, турагент запропонувала, і ви згодились.
Да, да, ми у неї вже декілька років беремо е, тури, і тому вона запропонувала.
Угу. Ясно. Знаєте, чим цей готель хороший, якщо так на перший погляд?
Він компактний дуже.
Компактний і перша лінія. Це, напевно, най...
І перша літа, так, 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 так.
найбільший плюс, який цього готелю є. А так, в основному, він звичайна бюджетка. Харчування звичайне, нічого особливого тут не варто чекати.
Ні, ні, нема, нема.
Тут просто відпочивати на морі і сама звичайна така їжа, тут якихось ізисків не буде.
Немає.
Так, нічого такого.
Немає. с- <laughs> Але, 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 але кури, кури е, в різних ем, варіаціях, різних.
І, як ви кажете, прибирають раз в тиждень. В варіаціях. Угу.
Так, ну нічого.
Якщо на це все.
Голодними не залишимось.
Ні, ні. Е, Так що можна відпочивати.
Зрозуміло. Все, дуже дякуємо вам за таку цінну інформацію для нас, тому що подивляться і глядачі, і ми. Ось канал «Справжній момент» називається, якщо хочете, потім вже в себе вдома «Справжній момент».
Справжній момент. Це саме звідки?
Подивитись. Я Луцьк.
Луцьк? Ні. Ми Дніпро.
Зрозуміло, дуже приємно. Дуже приємно чути рідну мову. Що ж, гарного вам ще відпочинку цих пару днів і гарного польоту додому. А в нас тільки відпочинок тільки починається.
Ага, і вам гарного відпочинку.
Дякую, дякую.
Але у нас не польот, а у нас е, двох, е, дві доби ми будемо їхати автобусом.
А, у вас автобусний, зрозуміло.
Да. Дві доби.
Дуже важко добиратися автобусом.
Ви знаєте, ну якщо на це все звертати ув- це, це- якщо себе програмувати, що це, це важко, це нудно, це довго, то це буде погано.
Угу.
А якщо ти знаєш, що через чотири години ти будеш виходити, ти з кимось спілкуєшся, за вікном ти бачиш, е, де ти їдеш, що тебе.
Угу. Ну, з однієї сторони так.
Так що все нормально.
Так, все. Гарного вам дня.
Позитив повинен бути.
Все, дякуємо. Так, ну що, гарно я поснідала, а зараз давайте трішечки пройдемося по території. Так, зліва у нас е, ресторан. І ось так ідемо, дивіться, досить зелено, є квіти. Ось гарненько. І давайте подивимося, що далі у нас є на території. Так, зліва бачу, що є басейн. Зараз подивимось, чи він чистенький. Бачу, що місця біля басейну ще є, ще вільно. Ось такий дитячий, п'ятдесят сантиметрів джакузі басейн. І ось такий великий басейн. Ну що, по чистоті можна сказати, що він все-таки чистий. А глибина цього басейну метр сорок. Місця є, ніхто місць не займає. З самого ранечку місця є. Ось так виглядає корпус готелю. Ось. Так, і бачимо далі, що далі ще також є ще один басейн. Так, тут у нас зона відпочинку ось така. Можна тут, тут присісти, і ось тут є бар. Він, звичайно, ще зачинений. Ось, е, зараз глянемо, з якої він години цей пул-бар. Він е, з десятої до нуля працює. Поки що тут закрито. І ось тут холодильники, в яких можна взяти водичку. Ось дивіться, берете, відкриваєте, і ось таку водичку можна взяти. І також ось тут є смітнички. Так, давайте сюди ще пройдемо. Дивіться, ось тут ще один є басейн. І також є гірка, одна єдина.
Потім в концепції почитаємо, як працює ця гірка. Ось цей басейн метр тридцять п'ять. І також він, ну, чистий, але ну, той чистіший був. Цей трішечки, бачу, є бруду на дні. Ось така гірка. І ось тут також корпуси готелю нашого. В декогось, бачите, номери виходять прямо на басейн. Це дуже, дуже класно. Так, далі, що тут? Так, бачу, що... Так, що тут? А, також гірка працює з одинадцяти до дванадцяти і з п'ятнадцяти до шістнадцятої години. Дітям до дванадцяти років без дорослих вхід заборонений. Так, і що? Ось це вихід уже знову до дороги. Ну, в принципі, бачу, що ось тут написано, що є спа, десь ось туди, потім пізніше глянемо. І ось тут також ось така е, зона відпочинку також є, де присісти. Бачите, тут е, колонки, ось тут включають пізніше якусь музику, і також ось можна сісти на ось ці диванчики і взяти собі щось у барі і е, щось випити, відпочити. Ось така компактна територія. А я нагадую, що е, за сім днів за тур я заплатила е, сімсот тридцять два долари. Заплатила за сім днів за одну людину. Зірок е, цьому готелі чотири. Ось така ціна за одну людину. Так, і що, давайте вийдемо за межі готелю до... Ось тут знаходиться туалет. До моря давайте вийдемо. Тут іти досить швидко. Дивіться, ось практично ми вже і на пляжі. Так, ось тут ось така зона. Щось таке незрозуміло. Тут бачу, що можна пограти в теніс. Так, далі ось тут проходять, скоріше всього, якісь вечірні шоу-програми. Бачите, тут великі колонки. Ввечері подивимось, що тут буде відбуватися. Бачите, ось тут є де ось тут сидіти, а ось тут така сцена. Так, ну що, йдемте тоді до води. Йдемте до води. Ось тут є душ, де можна сполоснутися. Так, ось так виглядає. І також ось тут є душ.
І йдемте. Тут волейболом і грають. Можна також пограти. Так, тут є смітнички. І ось так виглядає сам пляж, бачите? Так, зараз подивимось, чи є вільні лежачки з самого ранку. І, можливо, також займемо собі місце. Так, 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 бачу, що є вільні місця ще. Не все зайнято. Зараз подивимось, що тут є. Так. Дуже багато зайнятих уже лежаків, не знаю, чи є лежаки, але без матрасів. Люди позаймали з самого ранку, бачите, що робиться. Так, давайте ще з цієї сторони глянемо, чи є лежаки вільні. Можливо, з цієї сторони вдасться зайняти. Так, бачу, що є, ще не зайняли. Треба теж зайняти, тому що вже потім нічого не буде. Бачите, вже ось позаймали. Зараз я теж собі виберу якийсь лежачок. Гляньте, які краєвиди гарні. Які чудові краєвиди. Я просто насолоджуюсь. Ось зараз ще ранок. Давайте підійдемо ближче до берега, подивимось, що в нас з водичкою, яка водичка, чи вона сьогодні чиста. Але думаю, що чиста, тому що зазвичай тут в Кемері, в Бельдібі завжди чиста вода, тому ось така тут галька. Ось. Далі дивимося, що тут у нас. Так, давайте я теж зайду до води. О, яка чиста вода, яка чудова. Дивіться, який тут заход. Дрібненька галька. Заход, дрібненька галька. Гарний заход до водички. Ну, але бачу, що ось тут буквально вже через трошечки вже йде і глибина. Через трошечки, так. Гарний заход у воду, непоганий. Ось така чистесенька водичка. Але я вам скажу, ось ранок, і вода тепла-тепла просто. Зараз я теж буду, буду купатися, насолоджуватися цим морем. Потім включимося ще. Пізніше розкажу вам, який буде обід. Ось, що, які ще будуть події в готелі, які е, потім вечірні анімації, е, яка буде вечеря. Е, не пропускайте. Е, дивіться всі серії е, нашого, в нашому каналі, на нашому каналі всі випуски з відпочинку. Не забувайте також прокоментувати, поставити лайк. Для нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримаєте канал.
Ой, яка краса, просто неймовірна. Так, ось тут ще хотіла з вами пройтись. Дивіться, ось тут написано маркет та спа. Давайте сюди повернемо, подивимось, де ж все-таки це спа та маркет-магазин. Ось тут бачу, що знаходиться магазин. Тут ще зачинено, а пізніше буде, ось бачу, і морозиво є, і різні е, там для пляжу речі. Ось тут я так зрозуміла, що е, зимові якісь шуби, а ось тут якісь сувеніри та годинники. Так, ну що далі дивимось, де ж таки цей спа? Так, щось незрозуміло, де таки все цей спа? Ось тут номери знаходяться по цю і по цю сторону, бачите? Так. А, ось, ось спа-центр. Так, ось тут спа-центр. Але я так зрозуміла, що закритий. Так, зараз попробуємо. Закрито. Так, ну що. Е, далі давайте пройдемо вверх. Спа-центр ще закритий. О, котики гуляють ось такі. На території, я вам скажу, дуже багато котиків. І взагалі в Туреччині дуже люблять котів. І їх на території, і взагалі по Туреччині дуже-дуже багато. Їх і кормлять, і е, завжди є водичка для них. Тобто тут котів дуже-дуже люблять. Дивіться, вже ось люди потроху вже виходять, займають трішечки лежаки, хто біля басейну, хто біля моря. Так, ось тут іде прибирання, а я зараз хочу з вами десь присісти. І зараз з вами почитаємо концепцію готеля. Так, давайте глянемо. Так, ну дивимось концепцію. Так, тут написано, звичайно, російською. Концепція ультра все включено з імпортним алкоголем. Так, подаються бари з десятої до двадцять четвертої нуль нуль годинах. Це мається на увазі ось в цьому барі біля басейну. Так, сніданок. Сніданок з сьомої до десяти в головному ресторані. Так, поздній сніданок з десяти до десяти тридцять. Також головний ресторан. Снек-бар з дванадцятої до п'ятнадцятої. Бар на пляжі, але його там я не бачила. Його там немає. Далі обід з дванадцятої тридцяти до чотирнадцятої години. Також у головному ресторані. Далі вечеря з дев'ятнадцятої до дев'ятої години вечора, також у головному ресторані. І бачу, що є нічний суп з двадцять третьої години до нуля годин, також у Головному ресторані малий буфет написано. Так, басейн, бас, басейн-бар працює з десятої ранку до вісімнадцятої тридцяти і з дев'ятнадцятої тридцяти до нуля годин. Бар на пляжі написано з дванадцятої тридцяти, ну його там немає. Напевно, це якась, ну, помилка чи, можливо, стара концепція. Аквапарк працює, тобто ось ця гірка, що ось тут ви бачите, працює з десятої тридцяти до одинадцятої тридцяти, далі перерва, і далі потім знову з чотирнадцятої тридцяти до п'ятнадцятої тридцяти працює знову годину після обіду ось ця гірочка. Лежаки, матраси біля басейна та на пляжі безкоштовно, заміна полотенець кожні три дні в, в номерах написано, ну побачимо. Алкогольні напітки включені. Так, ну це мається на увазі ось ці місцеві. Так, і написано також платні послуги. Це спа-центр, написано свіжовижатий апельсиновий сік, але я його там не бачила. Лікар також платний, сейф. Е, ви написано, що ключі отримаєте на стойки реєстрації, ну, напевно, він теж платний, я не користуюся. І також по Wi-Fi, тут інтернет платний, пізніше я гляну і вам скажу, яка тут буде ціна за інтернет. Він тут все-таки не дешевий, тому що в Туреччині, як зазвичай, дуже дорогий інтернет. Ось, тому буде, майте на увазі, що інтернет тут буде платний. І також або ви можете купити десь в аеропорту сім-карту, або ж купувати тут у готелі, тому що безкоштовного тут інтернету взагалі немає. Так, ну і що? Бачу, що прибирають територію, поливають зелені насадження. Ось, іде, наводять порядок, іде прибирання. Так, що ще ми подивимось тут з вами? Ще йде все-таки сніданок, він йде досить довго. А, вже з самого ранечку досить добре припікає сонечко. Зараз я теж вже буду йти плавати та загоряти. Включимось уже пізніше. Так, що ж, ідемте глянемо, що робиться біля басейну.
Тут проходить зустріч з гідом. Я не йду на ту зустріч, тому що не хочу витрачати свій час. Так, а зараз, зараз хочу глянути, що від, відбувається біля басейну. Чи є у нас е, анімація? Так, наскільки я бачу, що е, немає анімації. Ось тут проходить пізній сніданок ще є. Хто не встиг поснідати. Тут чую, якась от просто включена музика, а немає ніякої зарядки, нічого такого немає. Ніякої анімації, в принципі, біля басейну немає. Трішечки зібрались люди. Так, уже у нас відкрився бар біля басейну. Зараз глянемо, що тут є. Так, черга стоїть ось невеличка. Зараз подивимося, що тут є. Так, бачу, що є пиво, юппі, пепсі, горілка місцевого виробництва, роблять коктейлі. Так, чай, кава. І також ось тут є водичка, можна взяти. Так, гірки працюють у нас пізніше, ще не працюють зараз гірки. Так, тут біля басейну лежаки вільні є. Так, люди потроху купують собі напої. Ой, кажу, купують, беруть, <laughs> бачите, по звичці. Так, і що ж? Я так зрозуміла, що тут немає ніякого дитячого клубу, немає його взагалі. Ось, так, далі дивимось, що тут у нас далі. Чую, що є музика з сусіднього готелю, а у нас на пляжі тихо, немає ніякої музики, нічого немає. Тут у нас тихенько. Зараз спокійно. Так, ось тут бачу, що є дартс. Зараз глянемо ближче. Так, є ось тут теніс, можна пограти. І дартс. Ось. Теж просто можна собі покидати. Більш тут нічого, в принципі, на пляжі такого немає, не відбувається, тихо, спокійно. Так, ну що, на цьому будемо завершувати уже серію. В наступній серії будемо дивитися обід, ближче тоді вже подивимось глибину води, зайдемо в море. Так що дивіться слідуючу нашу наступну серію. Усім приємного перегляду і усім гарного дня. Дивіться наші наступні випуски.